Доброго дня, шановні вболівальники. Раді вітати вас зі Львова, зі стадіону «Україна». Сьогодні тут Львівські Карпати приймають Хмельницьке Поділля в рамках поєдинку восьмого туру першої ліги.
Сонячна погода у місті Лева. Поділля із хорошим настроєм протистоятиме лідеру своєї групи.
Мирон Маркевич, бачимо, тричі по ходу цього сезону підгадував із гравцями, яких випускав із лави запасних. Так було в випадку, коли Артур Рябов забивав Металісту. Ну і епічний матч проти Епіцентру. Власне, Віталій Костишин, про якого ми згадували, наставник хмельницької команди, Олександр Мандзюк, ще один відомий футболіст із такої братерської пари Віталій та Олександр Мандзюки, теж дуже відомі уродженці Криму, які чимало зробили для українського футболу. Також зараз маємо таку урочисту подію. Ігор Невес визнаний найкращим футболістом минулого місяця, місяця серпня, за версією вболівальників зелено-білих за підтримки торгової марки «Львівське», спонсора Львівських Карпат. Ігор Невес здобув перемогу у боротьбі із серед чотирьох найкращих гравців чотирьох поєдинків минулого місяця, і саме за нього 42% вболівальників проголосували. Степан Юрчишин нагороджує Ігора Невеса цією відзнакою. Хороший старт Ігора на українській землі.
Бригада арбітрів сьогодні на чолі із Дмитром Кузовлєвим. Допомагають йому Сергій Удовенко та Ярослав Пилипенко. Четвертий арбітр Ярослав Леськів.
У нас розпочався поєдинок. Владислав Бабогло із м'ячем. Сьогодні саме він у центрі оборони разом із Богданом Порохом. І в всьому іншому традиційна стартова одинадцятка від зелено-білих. Зрештою, в Поділля також сьогодні особливих сюрпризів немає.
Намагаються затиснути Поділля львів'яни з перших же хвилин. Вони зрозуміли, що хмельничани теж планують швидкий гол. Відповідно, Карпатам треба реагувати. І ось момент для Карпат. Удар! І м'яч влучає в стійку, летить не у ворота, а від них. Прекрасний момент.
Дивимось так, Порох приймає, розвертається, дуже багато простору, багато часу. Дали захиснику Карпат, який з лівої приклався, і дуже хороший шанс у зелено-білих.
А це шанс для Карпат. І прекрасна передача на правий фланг. Можна забивати і відзначатися. Удар! І це гол! Забитий м'яч забиває той, про кого ми говорили, той, кого ми відзначали. Ян Костенко. Прекрасний удар від нього.
Передача від Сухаря грудьми. Скидає Ігор, де опинився. Так, тут є Чачо, є два гравці Поділля формально, і Костенко намагався зустрічати, стелився у підкаті Корешков, але цього було недостатньо для того, аби фактично такий вбивчий удар від Костенка якимось чином перехопити, відбити. Ну і Костенку бракувало цього забитого м'яча. Ми теж говорили про різноманіття авторів м'ячів Карпат у цьому сезоні. Костенко ще не забивав, ось його дебютний гол. Зараз атака Поділля і супершанс Войтіховського Багато роботи сьогодні може також бути і у Кожухаря. На стартових хвилинах він, умовно кажучи, відпочивав, не було ударів у ствір. Але тут Войтіховський використав свій зріст і чудова атака від Поділля лівим флангом. Бачимо навіс у штрафний майданчик, і Войтіховський наодинці залишається між захисниками Карпат. І дуже хороший шанс, чудова відповідь від Поділля. Костенко якраз може скористатися помилкою. Костенко і Войтіховський проти одного Бабогла. Кирило Костенко тягне м'яч, віддає ліворуч Войтіховський. Не пробиває Войтіховський Бабогло. Ну, супер шанс просто для Поділля. Дивимось, Тимофій Сухар віддає назад на Пороха. Ну і Порох просто не зумів перехопити цю передачу. Костенко і Бабогло 2 в 1 могли розіграти. Костенко вирішив віддати на партнера. Ну і нагоду було змарновано.
Насправді зіграв на найвищому, дійсно, європейському рівні національних збірників Владислав Бабогло.
4-2 за ударами у площину воріт. Карпати переважають, але моменти, зокрема Войтіховського, удар головою під поперечку, коли Кожухар цей м'яч ліквідовував. Зараз хороший шанс у Поділля знову тиснути. Ну і це вільний удар. Так, забирає м'яч до рук Кожухар. Карпати знову на рівному місці проблеми собі створюють. І Кожухар, очевидно, не бачив, від кого йшла ця передача. Ну і черговий шанс для Поділля. Ну і зараз Кузовлєв дає свисток і можливість для Задої пробити. Задоя б'є, але влучає у стінку. Ще одна атака, і це 1-1. Таке Поділля домагається свого. Дивимося, що було тут. Тут величезна кількість гравців Карпат. Ну, згодом вже Чачо, лише він один стрибав на зустріч м'ячу, намагався заблокувати.
Як на мене, справедлива ситуація, коли Поділля забиває. Перший момент вони не використали, зараз вони влучили, не вимкнувся Цибульник. Що вигадає 20-й номер Карпат, подає до штрафного майданчика, хороший шанс, Ігор! І такий пінг-понг м'ячем відбувся, не сталося удару. Найголовнішого, атака не завершена. І у першому таймі на стадіоні Україна забивали обидві команди. Карпати 1, Поділля 1. І Мирон Маркевич має своє слово, певно, у перерві сказати. Розпочався другий тайм у матчі на стадіоні Україна. Карпати – Поділля.
Попереду у нас дуже цікавий другий тайм. Рахунок і ситуація на полі цьому сприяють.
Карпати атакують правим флангом полегенько. Є декілька варіантів. Він дає на Демченка. Демченко на кількох суперників пішов, падає у штрафному майданчику. І рефері вказує на пенальті. Затримали за футболку гравця, який вийшов у перерві на заміну. Єгор Демченко за свою сміливість отримує винагороду. Рефері призначає пенальті, і погляньте, наскільки на підвищених тонах спілкуються хмельничани із головним арбітром. Демченко пішов на трьох суперників, ніхто із них м'яч у нього забрати не зміг. Зачепив його за футболку капітан суперників. Цей Ця дія, ось те, що потягнули його за футболку, це не було критично, але разом із тим це привід призначити пенальті. Чому ні? Ви ж бачили самі, що біжить до м'яча Демченко.
Жовту картку в руках ніс Кузовлєв, але, очевидно, Віталій Костишин сказав щось таке, що змусило Кузовлєва потягнутися і за червоною карткою, одразу її продемонстрував наставнику хмельницької команди.
Рознервувався Віталій Костишин, ще й отримав вилучення до всіх бід хмельничан, і тепер він змушений буде і цей матч не догледіти зблизька з своєї лінії технічної зони, і ще й на наступний матч теж отримує дискваліфікацію.
Зараз чекаємо на сигнал рефері. І полегенько пробиває Дмитра Непогодова. Карпати знову ведуть у рахунку, 62 хвилина, 2-1.
Полегенько пробиває у правий кут воріт Поділля. Непогодов дивився на м'яч і стрибав до удару. Дійсно був недалеко від успіху голкіпер Поділля. Мирон Маркевич, бачите, кажуть, на фарт, не дивиться на виконання пенальті. Навіть у своєму віці, навіть зі своїм досвідом він все одно притримується цих забобонів, ритуалів. Не дивився на удар Мирон Маркевич. 2-1 на користь Карпат.
Класно підхопив цей м'яч Ярослав Доброхотов і чергова спроба у Поділля. Савчук пішов також туди і зараз падіння у штрафному майданчику.
Погляньте, як нервує на трибунах стадіону Україна Віталій Костишин. Ще раз момент. Виходить із воріт Кожухар, нібито ставить корпус захисник і падіння, яке сталося від Савчука.
Поділля ще може встигнути провести атаку, але Цибульник ні, таки виборює м'яч у Демченка, запускає вперед Биков, він нав'язує боротьбу Бабоглу. А Биков, який вийшов у нас вже в другому таймі. Ну і це все. Карпати перемагають Поділля. Дуже і дуже важкий поєдинок для зелено-білих. Хоча з одного боку, так, до Львова приїхала команда, яка лише раз в цьому сезоні перемагала. Але як же складно, який бій організували, який спротив команда Віталія Костишина. І, безперечно, треба відзначати команду із Хмельницька за дуже хороший футбол сьогодні.